Німеччина хоче повернути контроль над потоком біженців в Україну. Питання, як це зробити, ледь не зруйнувало урядову коаліцію Ангели Меркель. Однак учора главам правлячих партій Німеччини вдалося знайти компроміс. В країні з'являться спеціальні центри для реєстрації біженців. Там виноситимуть і рішення про надання притулку чи відмову. Біженцям з низькою перспективою отримання притулку, як, наприклад, мешканцям балканських країн або Молдови, рішення про надання або відмову притулку мають виносити за тиждень. Швидше можна буде депортувати біженців, яким у притулку відмовлено. За порушення правил біженцям скорочуватимуть або припинятимуть державні фінансові виплати.
Darüber im Klaren, dass es nicht um die Zahl alleine geht.
Йдеться не про цифру 800 мільйонів біженців цього року, а про швидкість їх прибуття.
80 Millionen Menschen, 1 Million Zuwanderer sind einer auf 80 Personen.
Тому ми прийняли сьогодні заходи, щоб повернувся порядок.
Das ist von der Zahl nicht das Problem, sondern die Geschwindigkeit, mit der die Menschen kommen, wird eine Riesenherausforderung.
Усіх людей, які прибувають, ми швидко будемо реєструвати, щоб зрозуміти, у кого є перспектива залишитися.
Deswegen haben wir heute Maßnahmen verabredet, die in Deutschland dafür Sorge tragen wollen.
А з приводу тих, хто в країні не може зостатися, їх дійсно потрібно депортувати.